Романовський Юрій, голова фонду, благодійна організація, благодійний фонд Unity Hub. Сьогодні ми представляємо на турнірі Федерації більярдного спорту України Ліга Загуляєв дарунок переможцю, фіналісту цього турніру гільзу «Вільна». Це гільза із снарядів, які були використані одними із перших при обороні Києва і Київщини. Вдячні ми підрозділу, який нам їх передав. Це символ нашої незламності, сили волі, духу, яку проявили наші героїчні захисники, обороняючи Київ, Київщину і Україну.